Чи дійсно Штати планують розмістити ядерку в Великобританії?
Не зовсім прямо так, але якийсь захисний, захисний механізм, агресивно-захисний у Британії дійсно буде за допомогою перемовин зі Штатами і фінансів, які будуть вливати Штати в цю саму агресивну оборону у Британії. Тобто я не зовсім, не зовсім розумію, це не зовсім про ядерку, це з одного боку, з одного боку, наче про щось дуже схоже на ядерку, з іншого боку, не зовсім про ядерку, коротше, але про якийсь серйозний захисний механізм.
Київ працює над створенням альянсу оборонних індустрій України і країн Заходу. Чи це той новий альянс, про який говорять всі майстри?
Це схоже на початок чогось подібного. Я не скажу, що це вже те, що ми з вами от прямо сто відсотків можемо назвати новим альянсом. Ні. Але ми маємо розуміти, що Британія буде займати там ключову позицію. Це вже стало очевидним, тупо просто стало очевидним, що Британія буде займати у а, такому новоствореному, да, умовно, альянсі ключову позицію. І це буде, ну, Британії це вигідно. У Британії свої імперські е, замашки полишаються, але метод, яким вони їх реалізують, інший, ніж у Ерефії, або у Турції, наприклад, також з імперськими замашками. От, це більше побудовано на вигідній взаємодії і на грошовому еквіваленті, ніж на захоп... на, на війнах, які захоплюють сусідні державності. От, ми бачимо початок створення якихось цікавих е, співпраць, давайте це так назвемо. Це тільки початок пазлу. Ми з вами зібрали із великого пазлу на тисячу одиничок тільки верхній куточок. От, от щоб ви розуміли, наскільки це початок. Звичайно. Це напряму пов'язано, це напряму, і я про це казала ще у двадцять другому році, хто давно за мною слідкує, про те, що я казала, що, друзі, немає більш а, безпечнішого варіанту з, у, обезпечити країну, ніж, по, ніж поставити завод тієї ж Британії на території України, військовий. Тому що в такому випадку Британія буде більш активно захищати територію, на якій знаходиться її оборонний завод. Я про це казала ще у двадцять другому році, тобто там на, ну, якби у середині, коли почала давати інтерв'ю. Це було очевидно, це було видно. І це також є одним із пунктів гарантії безпеки. Втуліть на нашій території свій завод, будь ласка, для того, щоб ви були зацікавлені потім захищати і нас, і свій завод. Все.
Чи буде налагоджено україно-литовське спільне виробництво дронів?
Так, і цей процес дуже стрімко і активно розвивається. Однозначно так. І навіть є гроші, вони вже виділені або вже, вже пораховані. Ну, коротше, да, да, да і ще раз да.
Коти, багато хто з вас вже майже рік вивчає мистецтво таро під моїм керівництвом. За цей час у вас стовідсотково назбиралася велика кількість питань із самих різних напрямків навчання. Саме тому, по багаточисельним запитам, ми вирішили зробити окремий вебінар, де будемо розбирати ваші питання та на практиці розберемо низку розкладів, зробимо практичні заняття. Як завжди, всі подробиці в описі під відео, а я чекаю вас на навчання.
Чи буде ухвалена допомога Україні на саміті Євроради першого лютого?
А, якась частина а, від загального пакету ухвалена буде сто відсотків. Але ж ми пам'ятаємо, що у нас з вами у європейській родині, яка у нас тут випадає, є е, гівно. <laughs> Декілька штук. І от із-за цього гівна у нас затягуються певні процеси. Але якась частина буде дійсно завірена і передана.
Чи буде припинено фінансову допомогу біженцям, щоб ті швидше поверталися в Україну?
Я вже дивилася, це, ну, подібний запит, він майже так само і звучав, можна так сказати. Там яка історія? А, скорочуватися допомога біженцям, які знаходяться в Європі, буде тільки тим, які не приносять користь а, тій або іншій державі. Тобто ті, які не а, пройшли навчання, не знайшли роботу, не адаптувалися в нові реалії, а, тобто ті, які існують лише за рахунок фінансової допомоги. Так, там це буде фільтруватися державами е, європейськими, і за цього, да, люди, деяка частина людей дійсно буде вимушена повернутися додому, бо гроші закінчилися, на халяву сидіти нема. Да, як? От, просто треба розуміти, що не всі українці, які виїхали, мають на меті, ем, скажімо так, адаптуватися або ж хоча б, ем, я не знаю, як правильніше навіть пояснити, підняти, давайте грубо казати і чесно, підняти свою сраку і щось взагалі робити. Тобто ба- ба- великому сегменту людей, які виїхали, вигідно сидіти на пособі і нічого при цьому не робити абсолютно для того, щоб підвищити свій матеріальний стан. Тобто такі собі, на жаль, халявщики у Європі, які псують імідж українських людей, які з першого дня, приїхавши у Європу, вже знайшли десять тисяч робіт і підробіток, гуманітарок, перек... ну, коротше. І от ви, ви, вивчають по десять тисяч мов і намагаються адаптуватися там для того, щоб мати вільні кошти, для того, щоб допомагати Україні знаходити на території Європи те, що потрібно українським військовим. Ну, коротше, це така е, неприємна, да, умовно кажучи, тема того, що різ... люди бувають різні. Да, допомога буде скорочуватися, але це не призведе до масового повернення. Повернуться лише ті, хто не знайшов свого місця або не хотів його знайти.
Який вплив матиме на Україну прихід до влади лівої партії Альянс Сари Вагенкнехт, яка пропагує поглиблення відносин з Ер Еф?
Ми, ми, до речі, з вами знову говоримо про бабло, про бабло, тобто про те, що хтось когось трошечки купив, от, купив заяви, купив, е, да, рейтинги, залякав когось кудись, і оця вся сама історія, для неї е, е, зайняти провладну позицію буде важкою ношою, насправді, тому що театр, який вона демонструє, да, він має певну підтримку, але, ну, але, е, скажімо так, вона стикнеться із рицарем мечів. Скоріше за все, буде достатньо, достатньо ресурсу для протилежної реакції. Просто щоб розуміти, що відбувається у Німеччині, чому так, ми з вами, по-перше, поринаємо у період, коли існувала ще Берлінська стіна, і розуміємо, да, що частина Німеччини була з якої сторони? Правильно, зі сторони совку, з усіма тими прекрасними совковими цінностями. Тобто, на жаль, форматування мізків не пройшло до кінця, і та частина Німеччини буде завжди дивитися в бік соціалізму, Ер Еф і оцієї всієї історії ж, бо ж Ге Де Ер, оця вся штука. Ну, тобто, це треба розуміти. Це перший момент. По-другий момент, таким самим методом діяли за часів Меркель російські спецслужби, підкупаючи все і вся, для того, щоб мати у певні, певний вплив, певний пропагандистський вплив на території Німеччини. І зараз вони займаються тим самим. Тобто ми маємо з вами Меркель два нуль. От умовно кажучи. Ну, типу, якщо так на, на цю ситуацію дивитися. Але важко їй буде даватися, не дивлячись на якісь там а, приколи із а, підтримкою на сьогоднішній день, подальша підтримка і втримання тієї підтримки.
Чи дійсно в Україні тисячі камер спостереження передають інформацію в Китай?
Так, зараз ми з вами надягаємо шапочки із фольги і дивимося на реалії е, чесними очима. У всіх у тих, у кого є китайський смартфон, у всіх у тих, у кого на телефоні встановлений TikTok, уже передали всі свої дані, максимальну кількість даних на територію Китаю. Уже це відбулося. На жаль, це треба розуміти. Камери спостереження дійсно мають передачу якоїсь інформації на територію Китаю. Як Китай це використовує? Китай це використовує у якомусь медійному ресурсі і в аналітичному ресурсі. Мене не випадає, щоб це мало важливі на даний момент часу, щоб ці дані мали важливий якийсь стратегічний момент передачі третій стороні, але це потрібно для внутрішньої, скажімо так, для внутрішньої спецури Китаю, щоб розуміти, що, де і як відбувається. Тобто, поки я не бачу передачі третій стороні. Але окрім камер, ну, я ж кажу, наружних, да, і про які ми з вами говоримо, ми говоримо з вами про китайські смартфони, які передають дані, і про банально TikTok, який передає абсолютно всі ваші дані, і про часи, які зчитують ваш ем, пульс і розуміють, коли ви приймаєте якусь певну активність. Давайте казати грубо, але якийсь китайський а, розвідник чудово знає, коли ви займаєтеся сексом вечором, тому що ваш пульс на, а, на годиннику на вашому електронному фітнес-браслеті передає дані на телефон, а ваш телефон просто передає дані китайській спецурі. Тому яка-небудь китайська спецура чудово знає, який у вас графік інтимного життя. Да, і таке є. От дійсно, ну це треба розуміти. Так працює цей механізм. Ми вже все передали, що могли передати. На жаль.
Чи візьме Китай участь у глобальному саміті миру за участі світових лідерів?
М, якась цікава штука випадає. Ми маємо якісь а, протирічащі заяви. Тобто, з одного боку, у нас початок з вами не окей, де Китай наче відмовляється. Потім, потім, наче все-таки буде присутній, а потім знову випадає шістка мечів, наче відмовляється. Тобто тут поки це таке цікаве колихання, але схильність іде скоріше до того, що все-таки ні. Все-таки не прийме на кінець. Як мінімум на сьогоднішній день воно випадає саме таким чином. Так, так, ні, ні, знову так, так, а потім знову ні, ні.
Чи будуть влаштовані військові навчання для усіх держслужбовців та народних депутатів?
Маємо з вами ілюзію. Да, це буде, буде якась часткова задія, показова достатньо, але королів Пентаклей, тобто таких собі високих держслужбовців, високопосадовців, це чомусь стосуватися не буде.
Як вплине на Запоріжжя призначення Федорова головою Запорізької обласної державної адміністрації?
М, я не бачу з цього приводу здачі Запорізької області. Ну, не бачу я, я не знаю, де хто прочитав такий вкид. Я не розумію, чому а, Чому я не кажу, що він святий, там ні, але я не розумію, чому настільки очернили а, і довели до апогею о, взагалі цю персоналію. Тобто, ну, ну там не, це не відповідає, ці розгони не відповідають дійсності. Я не скажу, що Запорізькій області будуть прямо суперсуттєві зміни якісь неймовірні, там, да, феєричні, прямо все зміниться прямо завтра, як тільки він заступить на свій пост. Е, от, але він привнесе якусь королеву мечів для Запорізької області, тобто, можливо, там з його подачі буде якесь чи додаткове укріплення, чи, ну, коротше, якась та подібна історія. Тому, е, ну, такі, такі собі, чесно сказати, розгони не, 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 не зовсім мені зрозумілі.
Чиї гроші перевозив український пенсіонер, якого затримали на кордоні з валізою кешу чотириста п'ятдесят п'ять тисяч євро?
Ну, ми розуміємо, що дідусь, да, це карта театру, дідусь нам показує театр, тобто він подставна, подсідна утка якоїсь третьої сторони. А причому в мене випадає королева Пентакли. Можливо, мова йде про жіночі бабки, тобто бабки якоїсь жінки, жінки високопосадовця або якоїсь би жінки, яка має стосунок до влади. Дід найнятий для того, щоб ці гроші грамотно вивести. Дід вважається третьою стороною. Тобто діда найняли. Діда найняли, е, най-, найняла, скоріше за все, якась королева Пентакли для того, щоб він вивіз її е, бабло. Ну, або, а чому так? Або на діда ніхто не подумає. Да, це сто відсотків якась домовленість, а це сто відсотків, по-перше, якась домовленість, по-друге, везлися вони комусь, хто знаходиться в союзі з цією королевою Пентакли. Тобто, умовно кажучи, королева Пентакли у нас в Україні, чоловік її знаходиться за кордоном, наприклад, да, або там чоловік, да, або там, я не знаю, коханець, коротше, хтось, з ким вона у стосунках, йому треба це бабло передати, вивести у безпечне місце для того, щоб він мав це, ці бабки там. Тому якби діда, в принципі, найняли, напрягли, і дід їх повіз. Це не дідові гроші, дід має виключно місію кур'єра, на якого ніхто нічого не подумає. Такі прецеденти вже бували, мало хто пам'ятає, там, здається, у десятих роках о, затримали бабусю з двома клітчатими такими, знаєте, сумками, барабашками, як у нас їх називають у Харкові, які були повністю забиті, а на шею. <laughs> Тому якби пенсіонери у дивному бізнесі – це не новина.
Чи дійсно є висока загроза з моря на цьому тижні?
Загроза з моря є на найближчі тижні. Дійсно, випадає король кубків, і з того короля кубків поруч стоїть король мечів. Тобто, да, те, що у морі, має певну агресію. Єдине, єдине, що можу сказати, що є дуже цікавий варіант з нашого боку задіяти п'ятірку мечів, тобто цікавий підступний удар, який е, щось вкраде.
Тобто є, є варіант того, що, е, е, н-, н-, давайте так, наші служби спрацюють скоріше, ніж там, е, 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 буде, е, випущені ракети по Україні. Тобто є такий варіант. Як мінімум він планується. Наскільки він буде успішний, на жаль, я вам сказати не можу.
Які події готує нам лютий?
Розробку чогось, дуже цікаво, розробку, план, да, розробку чогось, е, працювання над планом чогось, якусь з нашого боку, знову, до речі, та сама зв'язка, п'ятірка мечів, сімка мечів, з нашого боку якусь цікаву операцію, о, ну, типу таку о, при, при, прикольну з-під тишка, тобто у нас у лютому буде щось цікаве, тилове. А, от, так, а, якась вісімка пентаклей про гроші, надання тих грошей чи заробляння тих грошей, а, якісь важливі домовленості, знову рицарь пентаклей, знову про гроші, а, вскриття якоїсь брехні і якесь внутрішнє, внутрішнє напруження. Внутрішнє напруження, непонятки у нас усередині політичного нашого простору. Якісь напруги, якісь незрозумілі дії з боку м, нашого там парламенту, Верховної Ради, можливо, якісь перестановки. Коротше, якась така, ді-, якась така мутатень. Да, там чи конфлікти, чи якісь перестановки, чи незрозумілі рішення, які напружені. Ситуація, коротше, у політичному просторі на лютий якась така. Фу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.